Сільськогосподарська компанія «НІБУЛОН» – важковик на аграрному ринку України. Філії, перевантажувальні термінали та комплекси підприємства розташовані майже по всій країні. Значна частина з них опинилася на шляху російських загарбників, на лінії вогню або в тимчасовій окупації. Навіть сьогодні, після часткового звільнення захоплених українських земель, на деякі з них немає ходу. Але на певні доступ з'явився, і це дає уявлення про те, що ми побачимо там, коли ворогів виженуть звідусіль. Філія Снігурівська знаходиться майже в шістдесяти кілометрах від Миколаєва, в селі Широке, звідси до Херсона ближче, ніж до адміністративного центру Миколаївської області. НІБУЛОН зайшов сюди в дві тисячі першому році, і це стало головною подією в житті місцевої громади, подією, яка змінила все. До війни тут, у філії компанії, була сучасна сільськогосподарська техніка, клумби з трояндами, чистота і порядок, як всюди на Нібулоні. Але все це скінчилося в березні дві тисячі двадцять другого року, коли ворог підійшов до села на відстань пострілу. Хоча навіть в переддень війни тут, в Широкому, нібулонівці працювали на новий врожай і про війну навіть не думали.
двадцать четвёртого февраля э, так попало, что у нас были полевые работы. Мы ночью подкармливали озимые пшеницы э, за ставком. Тут у нас поля есть. И как раз под- э, закончили, да, где-то перед самым началом обстрелов э, наших аэропортов, аэродромов, почем они там били, по системам П В О, может быть. Э, Мы уже приехали сюда на базу, и люди поразъезжались. Ну, я остался, потому что надо было организовывать на следующий день погрузку удобрения, выход в поле. Ну и полпятого, ближе к пяти, начались обстрелы, начались, э, видно, раскаты со стороны Николаева. Э, Сразу никто не понял, потому что никто не ожидал, что, ну, по крайней мере, мы. Мы живем в своем мире, у нас есть о чем думать о земле, о как повысить урожайность филиала, чтобы получить прибыль. Никто не задумывался. Потом уже восемь-девять э, из новостей узнали, что началась война. Мы, конечно, ну, в шоке были.
А недалеко від села, в декількох кілометрах, вже йшла ворожа техніка.
Вот наши ребята, э, которые как м, типа в дозоре стояли, докладывали данные куда надо, в С Б У, в службу безопасности, этот, э, Збройным силам, то они до- насчитывали до тысячи единиц техники, колонны проходили, это все в сторону Баштанки.
Але село Широке ворог тоді нібито не бачив. Він намагався будь-що захопити Миколаїв, обійти місто зі сторони Баштанки і вдарити звідти. Можливо, дійсно планували швидко просунутися до Одеси, тому ні на що інше не зважали. А коли це не вдалося, почали тероризувати ті землі, які змогли окупувати.
двадцатого они захватили Снегиревку, зашли в Снегиревку в обед.
двадцатого марта.
Марта, да, двадцатого марта. И в тот же день они начали село обстреливать. Стреляли по крытому току, вот тут, вот он находится. Тут э, заставлено было все в технике, импортная техника у нас.
Техника какая? Военная техника, гражданская?
Не наша, гражданская техника, это гражданское мирное село. Тут военных э, не было вообще. Тут э, мы на зиму всегда ставили на хранение технику, чтобы на, на улице не стояла, мы ее под крытые или в ангары загоняли, или под крытый ток. И тут стояла, стояли комбайны, стояли опрыскиватели импортные. Как раз в январе нам новый опрыскиватель самоходный привезли, там его сгрузили, поставили. Жатки, тут эта вся территория была за- заставлена техникой.
Директор філії теж задається питанням, для чого треба було гатити по мирній сільськогосподарській техніці. Але припущення, що росіяни могли не знати, що техніка мирна, сам аргументовано спростовує.
Может быть, думали, что тут военная техника, но хотя они ланцетами своими, квадрокоптерами, дронами тут летали. Ну, им же все видно. Просто так, чтобы уничтожить.
Щоб знищити. Всі, з ким ми спілкувалися в селі, не знаходять іншого пояснення після всього, що вони тут бачили на власні очі.
Це не війна, це просто знищення. Нас просто хотіли знищити. Нас просто так, е, ви бачите, що е, всі дитячі садочки, будинки культури, е, школи, все розбито, фермерське господарства, сільгосппідприємства, поля, вс- все ж е, було посіяно, все згоріло. Тому нас просто знищ- знищували.
У філії Снігурівська зараз немає жодної вцілілої будівлі. Як розповідає Олександр Мекеров, знищено все. Побиті всі склади, вцілили в майстерню. У склад Т М Ц прилетіла ракета. Там знесло дах, вибило двері. Що за ракета, сказати важко. Схоже з урагану, кажуть місцеві. На всій території підприємства немає неушкодженого місця. Де-не-де стирчать понівечені металеві скелети, залишки колишніх об'єктів, зруйновані стіни і дахи, а що не знищене, посічене уламками, то там, то тут на території вирви від мін і снарядів. Ось купа скатів, яка лишилася після рятувальної операції, коли працівники підприємства намагалися врятувати дорогу техніку від повного знищення.
Пострадал комбайн John Deere, э, перебила, пробила скат, уничтожила, ну, восстановлению не подлежит. Э, Повредила гидроцилиндры на подъем наклонной камеры, э, стекла повылетали.
Наверное, в пяти комбайнах. Э, э, В основном то, что на таку стояло со стороны Новопетровки, там в основном скаты повылетали. Потому что мучились с ними, когда технику выгоняли. Э, Зерновые сеялки на таку стоят сейчас. Прилетел прямо под них э, снаряд с миномета и просто разорвало их.
Не підлягають відновленню два автомобіля ГАЗ. Їх з території вивезли, але єдине, що можна з ними зробити, тільки списати. Знищено внаслідок обстрілів і триста п'ятдесят тонн посівного ячменю. І директор переконаний, що зерно було знищене умисно. Філія Снігурівська – насінницьке підприємство. Тут до війни вирощували насінневі партії, які потім розподілялися у південні регіони. Як каже Олександр Микеров, звідси відправляли по шістсот, вісімсот, тисячу тонн, залежно від заявок. Тут зберігався і страховий матеріал, якщо десь посіви озимих не виживуть, щоб можна було підсіяти. Все це зерно через руйнування зерносховища і потрапляння туди вологи згнило, згоріло, з'їдене шкідниками, з болем розповідає директор.
Высота бурта до пяти метров была и прогнила полностью до, до бетона.
То есть треть начала.
Да, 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 гореть. Вот э, отсюда не видно, ЗАФ у нас э, был загруженный зерном, потому что у нас перед войной шла отгрузка зерна. Э, машины не пришли, не прошли, потому что боевые действия начались э, в Николаеве в самом непосредственно. То из-за того, что зерно позатекало, оно начало гореть. И вот заливали водой местные, тушили, потому что тут дым такой стоял, что ужас.
Залишки цього зерна і досі догнивають у зруйнованих складах. Щось проросло і дивує зеленню серед смердючих куп колишньої пшениці чи ячменю. Того, що тут було, могло вистачити, щоб засіяти тисячу гектарів. Але зберігалося у Снігурівській філії і цінне в усіх значеннях насіння, зерно, яке й справді майже на вагу золота. Працівники філії його врятували, але вивозили на власний страх і ризик у постійному очікуванні обстрілів.
У нас тоже был как э, централизованный склад на, на весь южный регион. Э, Ну, там сумма баснос- баснословная лежала, там пионеровские, сингентовские семена были. И их надо было вывести, потому что те бы южные регионы не смогли бы отсеяться. И мы приехали пару дней, присматривались, а, прислушивались, а, чтобы, ну, оценить действия, как нам быть, э, в какое время можно на филиал заходить, в какое нет. Изначально у них была какая-то периодичность. Обычно они Или до восьми утра стреляют, или после двенадцати. То есть вот в этот промежуток времени мы заходили.
После двенадцати дня.
Да, после двенадцати дня. В этот промежуток времени мы заходили на филиал. Пока обстрелов нету, мы это в попыхах все кидали, вывозили на баштанку.
А потім в обстрілах не стало жодної періодичності. Як розповів нам голова Широкинської громади Сергій Пересунько, били, бо було чим.
З двадцять другого березня кожен день по десь приблизно по десяте листопада, кожен день нас не був, щоб нас не обстрілювали. Кожен день нас, у нас були обстріли. Тому ви бачили, Широке знищено на дев'яносто п'ять відсотків. І також ті будинки, де жили спеціалісти, працівники Нібулону. Все було, і САУ, і міномети, і е, танки, і авіація. Тому бомбили все, все, що в них було, тим і бомбили. Були дні такі, що е, сиділи в підвалах, рахували по дев'яносто вісім прильотів.
В Широкинській громаді до звільнення Херсона і Снігурівки загинуло дванадцять цивільних, дев'ятнадцять було поранено. В жовтні загинула і працівниця Нібулону, яка працювала у філії сторожем. Під час одного з обстрілів вона побігла додому відв'язати козу, яка паслася біля будинку. Снаряд прилетів просто на подвір'я. Просто так, ні для чого, розстрілювали будинки. Серед інших зруйновані і будинки, побудовані для спеціалістів філії. Один з них танк прошив наскрізь. А от водонапірну вежу могли знищити зумисно. Навряд чи можна вважати випадковістю удар, який у літню спеку залишив без води ціле село. Вежа теж знаходиться на території філії, бо за договором соціального партнерства воду в село постачає НІБУЛОН. Компанія несе всі витрати з ремонту і обслуговування системи водопостачання з електроенергії. Навіть під час війни під обстрілами НІБУЛОН свої зобов'язання перед людьми виконував. Не стало світла – підключили генератори. Паливо позливали з техніки, але воду в село качали. І ось в липні росіяни вистрілили в вежу протитанковою керованою ракетою. І навіть хвалилися цим. Зняли момент попадання і вибуху на відео і виклали в інтернет.
Ух ты! Попал в нее прям, получается?
Сьогодні село Широке розбите і понівечене. Зараз це одна велика руїна, хоча в центрі видно, що деякі зруйновані будинки зовсім нові. Це підтвердив і голова Широкинської громади Сергій Пересунько.
ЦНАП, ЦНАП, який ми побудували В селищі Широке ми його навіть не встигли відкрити. Офіційне відкриття повинно було бути п'ятого травня на День села двадцять другого року. Знищили, там взагалі ніколи військових не було.
А якраз навпроти зруйнованого ЦНАПу офіс Нібулону, розбита двоповерхова будівля. Сюди було пряме влучання снарядів, тому перебиті перекриття, в двох місцях обвалився дах. Всередині частина кабінетів без вікон і дверей, їх зірвало вибухами. Але в кімнаті відпочинку вцілів більярдний стіл, який тільки підсилює гнітюче враження від руйнувань. Так само важко дивитися на зруйновану їдальню філії, розбите обладнання кухні, яка колись годувала сотні людей, понівечений зал, в якому завжди було тепло і затишно. Як каже директор філії Снігурівська, збитки від війни ще не підраховували, бо війна ще не скінчилася. Перед Пасхою знову обстріляли ракетами Снігурівку. Ніхто не застрахований і від нальотів дронів камікадзе. А шостого червня прийшла нова біда. Окупанти умисно підірвали греблю Каховської ГЕС, через що дніпровська вода в лічені години затопила поля і населені пункти вздовж Дніпра та Інгульця, дійшла до Миколаєва. Сама філія Снігурівська не постраждала, вона розташована на певних висотах, а от поля затопило. Більше тижня вони були під водою. Крім того, їм ще належить пройти розмінування. Після підриву Каховської ГЕС неможливо стверджувати, що перераховані втрати філії остаточні. Але вже зараз зрозуміло, що ці збитки колосальні. Це розуміють і в Миколаєві, де від ракетних атак також постраждали офіси Нібулону. Як розповів старший охоронець відділу охорони Служби безпеки компанії Дмитро Комуркін, першим постраждала історична будівля на вулиці Адміральській.
Окон не было вообще, то есть все поразносило, рядышком э, крышу э, в этот надорвало. То есть практически там, ну, ни одного окна не было. Единственное, что было целое, это были целые двери.
Від вибухів постраждав і центральний офіс Нібулону на Великій Морській. Так само, як і в першому випадку, ракетна атака була вночі. Людей в офісі, на щастя, не було.
Я так понимаю, волна и шла э, до четвертого этажа, то есть с первого этажа по четвертый повыносила окна, вплоть до того, что даже у нас внизу на первом этаже э, есть помещение, которое закрыто жалюзями, и э, там толстые стекла, и это поразбивало вместе с дверями, э, по высовывало вовнутрь.
Внутри э, самого э, помещения, э, изнутри, то есть со двора, там тоже повырывало окна, э, поразбивало, повырывало э, сами рамы. То есть, ну, достаточно серьезно тут. То есть мы пришли тут, смотрели, что, честно говоря, первое ощущение — это так, ужас. Ужас от того, что это. Потому что то, что ты видишь по телевизору, это одно, а то, что ты видишь воочию, это совсем по-другому.
Як каже Дмитро Каморкін, збитки великі, але перше, що робить він після вибухів, обдзвонює людей, чия зміна припала на обстріл, щоб дізнатись, чи всі цілі, бо є збитки, а є втрати, з якими вже нічого не вдієш. В Миколаєві і в Нібулоні про це знають. З першої ночі війни ворог обстрілював і місто Очаків, де розташована ще одна філія Нібулону. Спочатку окупанти бомбили військовий порт, але потім бомби почали падати все ближче до підприємства.
В березні місяці був прильот, іменно авіа, авіабомба на, біля нашої території. Ну, було після того, як вже все вчухло, поїхали туди подивитися на ситуацію. Ну да, там осколки були десь в кілограма три. І такі настільки гострі, як, як бритва. шостого червня двадцять третього, двадцять другого року безпосередньо був прильот на, на територію філії, і постраждали тоді два охоронника з контузією і, ну, з травмами. Ну, їх було госпіталізовано. Настільки це все швидко було, що вони не встигли зрозуміти. І дуже поруч біля них.
Але найстрашніше сталося значно пізніше, а саме дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, коли в Очакові пролунав мегавибух, після якого вибухова хвиля дійшла до Миколаєва. В обласному центрі навіть ширилися чутки про застосування тактичної ядерної зброї, бо ніхто не міг повірити в те, що можливий вибух такої сили без її застосування. Але виявилося, що росіяни ракетами «Кінжал» вцілили в склад могильник корабельних мін часів Другої світової війни. Старі боєприпаси просто на березі в піску були залиті бетоном. Скільки їх там було, досі невідомо. За словами голови обласної військової адміністрації, дуже багато. Ракети пробили метровий шар бетону, після чого і відбувся саме підрив старих мін.
Після цього в Очакові із семи з половиною тисяч зареєстрованих домоволодінь, не враховуючи критичної інфраструктури, комерційних підприємств і таке інше, було пошкоджено п'ять тисяч, тобто близько сімдесят відсотків. Без дахів і вікон залишилися школи і лікарні. Не оминула вибухова хвиля і філію Нібулону.
Вибух настільки був потужний, що знесло кришу, дах на цьому, на адмінбудівлі, а деякі будівлі вообще, взагалі їх не стало. Це дуже добре, що людей тоді не було там.
Після мега-вибуху в Очакові від філії Очаківська мало що залишилось.
Руйнування складських приміщень, вони або є, або якщо вони є, то в дуже в аварійному стані, або їх взагалі немає. Від адмінбудівлі на даний момент залишилось лише, лише стіни. Все. А, дуже велике руйнування. Залишився, правда, цілий один причал, причальна споруда. Все, все, що залишилося. А так, вони будівлі або в дуже аварійному стані, або їх немає. Третього не дано. Отака.
Можна сказати, майже зруйновано.
Да. Лише, можна сказати, назва осталась від, від цієї філії.
На червень дві тисячі двадцять третього року ворог ні на день не припиняє обстріли Очакова. Б'є і по портовій інфраструктурі, і по житлових будинках.